Ми з паном були разом депутатами цього кримського парламенту, з якого ми пішли в Верховну Раду, і це був той склад, який ми знали. 23. У нас пан Турчинов, як одна особа, очолює три посади: голова Верховної Ради, виконуючий президента і головнокомандуючий. Можу сказати, на мою історію був один з найкращих голов Верховної Ради. Бо тоді в найскладшій ситуації у нас не було більшості, але ми консолідувалися, приймали рішення щодо анексії Криму, і щодо зупинки Конституції, і дуже важливі на той час рішення. На мій погляд, то, що зараз сталося, це не тільки для того, щоб зробити аналіз того, що пройшло, а щоб і дати багатьом роз'яснення. Людям треба знати дійсну ситуацію і не вишукувати, і брати там той винний, той невинний. Мати свою точку зору. Чи міг пан Турчинов 23-го, 24-го, маючи один-три посади, прийняти рішення, тоді ми говорили про це дуже багато, не дати провести те засідання парламенту? Міг. Що йому заважало? Об'єктивно. Тобто рішення він міг прийняти. А чи були там наші сили, які готові були виконати це доручення? Бо я сьогодні нагадав пан Березовець про свою книгу, де він написав, там, перепрошую, але міліція, СБУ і в більшості всі лігли і не зайняли проукраїнську позицію. В більшості це треба поклон дати кримським татарам, які встали на захист незалежності України. Друге, щодо цієї стенограми, копії засідання протоколу РНБО. Ну, це єдиний випадок за всю історію України, коли на засідання РНБО були запрошені лідери політичних партій, фракцій тодішньої коаліції в парламенті. Це був пан Кличко, Тягнибок і Юлія Тимошенко. Вони не мали права голосування, вони мали право почути. Я думаю, що це було дуже важливо, щоб вони разом розуміли всі, що зараз коїться в країні. І думаю, що якщо б нам тоді відверто сказали, що, а ми всі розуміли це, і по цей час, якщо відверто сказати, 2 роки прийшло, чи відчуваємо ми, що зараз дуже все гарно стало, да? Тоді це був просто жах. Якщо зараз ми говоримо, дякуємо волонтерам, що вони одягають, кормять, але ми вже за це 2 роки взяли, стали на ноги, ми якісь там зброю купуємо. Але тоді, коли всі почули цей доклад, я думаю, що рішення, яке в цій стенограмі говорить пан Турчинов про військовий стан, його навіть не готували. Якщо ви уважно, хлопці, почитаєте ту стенограму, То далі, я закінчу. Далі, після слів один голос Турчинов, він зачитує рішення, які підготувала РНБО. Тобто всі фахівці РНБО, всі фахові, вони розуміли, що на той час це було б кинути, як наших хлопців, які загинули в Круті. І тому, я думаю, на той час це було дійсно єдине рішення. Ми виграли. Що ми виграли? Ми виграли час. Ми дали можливість, сьогодні ми маємо значніше слабкішу Росію, тому що вона має санкції, у неї серйозний економічний спад. Ми змогли отримати підтримку Європи в частині зрозуміння, що сьогодні йде в Україні. Ми не один на один з диктатором Путіним, і це є дуже важливим. Чи ми всі задоволені сьогоднішньою ситуацією? Ні. Ні, не задоволені. Це наша загальна біда. І тому я думаю, що от я підтримую, що чи можемо ми зараз говорити про те, що ми не розуміємо загроз зараз пана Путіна, і чи задоволені ми тою підтримкою, яку б ми хотіли отримати від наших міжнародних експертів? Я думаю, ні. Але нічого нового, ну, для тих, хто був тоді, голосував. Ну, я особисто теж пострадала по Криму. Ви знаєте, що всі, хто ми голосували за анексію Криму, нам закрит в'їзд. У мене померла там сестра, і мене не допустили на поховання.